На осінь, на зиму, на, на літо, на весну. Коротше, можна круглий рік використовувати цей чехол тентик для автомобіля. Зимою він буде захищати від снігу, від е, морозу, також від заморозку. Вони не будуть примерзати, тому що часто питають, е, буде примерзати, бо китайські, вони ж е, конденсат збирають відразу після першого опаду, і вони не дишуть. Вони, то есть, е, пріють під машиною. Морозець дав, воно примерзло, ви потім віддираєте цей чехол від машини. Цей чехол йде з мембраною. Тобто в конденсаті, який збирається, воно все висихає, випаровує, ніякого намерзання не буде на кузов. Плюс там немає цього войлока галімого китайського, який набирає, напітує влагу і потім примерзає опять же. Так що не ведіться на ті войлоки. От, берете таку річ і все, буде топчик. Є ще декілька варіантів. Перфектний гаражик, тобто чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка, темно-синій колір, мембранка гаражик, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка, темно-зелений колір такий от. І саме бюджетний варіант Basic Garage. Тут двохшарова криша, одношарова боковинка. Отак от. Basic оце одягнутий на машині. Ну, ті, я- воно, в принципі, розміри вони однакові, просто якість е, матерії різна. От влітку можна використовувати, тут спеціальне покриття йде ультрафіолет, щоб не пробивало. От, так що, коротше, німецькі матеріали, що говорить, поляки роблять, якість топчик. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.